Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись розклад на сонячне затемнення, яке відбудеться 17 лютого, якраз на китайський Новий рік. Тому дивимось ми сьогодні для козирогів, водоліїв та риб. І по дві карти витягуємо, який настрій, які зміни взагалі принесе це затемнення і почнеться коридор затемнень. Отже, поїхали. Дивимося для козирогів на сонячне затемнення, що взагалі воно принесе і які будуть зміни. Поїхали. Для козирогів. Так, а у вас випадає карта місяць. І далі дивимось із вами на другій колоді. Так само підказочку для козирогів на сонячне затемнення. Так. І у вас випадає колесниця. А такий сильний розклад, я вам скажу, мабуть, найперший, у кого такі круті карти випадають. Отже, для козирожків випадає перше – це місяць. І знову ж таки, це про затемнення, хоча й місячне тут, але це той період, коли почнуть висвітлятися ті моменти, ті питання, які, знаєте, довго були десь на дні, довго, довго вони лежали і чекали моменту, коли вони нарешті, знаєте, вспливуть, коли ви нарешті це побачите. І от зараз це питання того, що вам потрібно дійсно почати бачити те, що, можливо, ви раніше не хотіли бачити. Місяць вам підсвітить максимально, коридор затемнень, він вам буде показувати певні якісь прогалини, питання, можливо, якихось людей висвітлить з іншої сторони, проєкти проявляться і покажуть, чи вони дійсно мають дохідність чи ні, чи це просто витрата часу. От воно буде вам максимально показуватись і, знаєте, розкриватись, і ви побачите його таким, яким воно є. От без рожевих окулярів ви просто це побачите. Але при цьому також місяць і допомагає підсвічувати шлях, куди рухатись. Ви побачите свої плани, ви зрозумієте, як, що вам потрібно змінити, перебудувати, аби налаштувати себе і рухатись далі максимально продуктивно, максимально якісно. Якщо ми дивимося далі, у вас тут випадає якраз колесниця, і вона якраз показує про рух, рух вперед. Це може бути переїзд з однієї квартири на іншу міста, взагалі країни. Це рух у ваших справах, це можуть певні проєкти, які були на паузі, взагалі зрушити з місця, і ви зможете почати розвиватись, ви можете розширюватися, взагалі рухатись вперед. І знаєте, це той період, коли потрібно рухатись, діяти, але діяти, знаєте, командою, діяти складно, але при цьому розуміти, що ви хочете, як ви бачите, бо ви лідер, ви тримаєте ці вожі, і ви розумієте, що вам потрібно. І знаєте, це як от підсвітити те, що потрібно побачити, те, над чим, можливо, потрібно попрацювати, допрацювати, можливо, ви десь не допрацьовували, і от почати рухатись нарешті, перестати бути на паузі, а йти за своєю ціллю, за своїми мріями. Ось такий невеличкий розклад вийшов для козирогів. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити мені вподобайку, підписатись. Ну, а ми переходимо далі і дивимося розклад на сонячне затемнення для водоліїв. Отже, поїхали, дивимось для водоліїв на сонячне затемнення і одразу випадає король пентаклів. І дивимось далі на іншій колоді для водоліїв на сонячне затемнення. Так, для водоліїв, як почнеться цей взагалі коридор затемнень, і у вас випадає трієчка пентаклів. І дивіться, коридор затемнень у вас починається взагалі з короля пентаклів. По-перше, це якщо для чоловіків, то це може бути те, що ви будете прекрасно заробляти, прекрасно розпоряджатися своїми фінансами, примножувати їх, розуміти, як потрібно вкласти і що взагалі робити. Для дівчат це може бути і зустріти свою кохану людину, яка буде дуже заможною. Це може бути те, що ваш чоловік, ваш хлопець, ваш наречений почне заробляти більше, в нього почнуть розвивати справи. Але якщо ми говоримо саме про вас, то це привносить, знаєте, таку енергію, коли ви прекрасно розумієте, як розпоряджатись власними ресурсами, фінансами, часом і що потрібно зробити, аби максимально отримувати результат, аби от примножувати усе, що у вас є. І коридор затемнень, він покаже вам, підсвітить, де потрібно більше приділити уваги, що потрібно зробити і як рухатись, аби взагалі отримувати той результат бажаний, який ви хочете. Це буде ось та енергія примноження, коли, знаєте, як у Гаррі Поттері, одна чашка впала і розмножилася на 10. От приблизно так. Тобто це буде період сприятливий для вас, аби ви могли максимально розвиватися і отримувати те, що ви хочете. Але якщо ми подивимося одразу на наступну карту, тут випадає трійочка пентаклів, а це про співпрацю, про роботу, про працю над собою, над певним проєктом. Тобто в цей період він не дасть вам, ну, знаєте, просто так зі стелі отримувати щось. Звісно, таке може бути, але це і про те, щоб ви працювали над собою, працювали над певною справою, над, не знаю, певним проєктом, бізнесом, над розширенням. Тобто це те, коли вам потрібно, по-перше, співпрацювати з іншими людьми і їм довіряти, можливо, брати якогось наставника, йти на якісь курси, щось вивчати. А по-друге, це те, що ви сумлінно працюєте над певною задачею. Ви знаєте, що ви хочете максимально працювати і розширювати, і покращувати. Оце буде якраз той період, коли я хочу стати королем пентаклів, і мені потрібно максимально отримати більше знань, більше досвіду, перейняти його від інших через те, що я буду делегувати справи або співпрацювати з іншими, і в мене буде усе виходити. Ось такий невеличкий розклад, порада вийшла для водоліїв на сонячне затемнення. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити мені вподобайку та підписатись. І ми поїхали далі, дивимося розклад для риб на сонячне затемнення. Що ж рибок очікує на це сонячне затемнення? І взагалі, як воно почне змінювати життя, що почне взагалі в житті відбуватись. Карти у мене просто стрибають сьогодні цілий день, а на вас риби просто вилітають з рук вже. Отже, дивимось для риб на сонячне затемнення. У вас випадає трієчка жезлів, а це про, знаєте, вже такий намір конкретний рухатись, переїхати і не сидіти на місці. І далі дивимось для риб від цієї колоди, від Чеверса. Пораду на сонячне затемнення, що вона вам принесе і як ви будете рухатись далі. І у вас випадає, знову ж таки, до речі, про рух, про переїзд, у вас випадає це шістірочка мечів, і це і обидві карти розповідають нам про те, що це рух, рух далі, зміна місця, зміна локації, взагалі зміна ситуації, атмосфери навколо вас. Отже, дивимося спершу про трієчку жезлів, і вона, знаєте, коли людина вже готова, вона готова рухатись далі, готова їхати, готова змінювати щось, готова розширюватись, вже є план, вже він продуманий, він вже починає працювати. І тут саме та енергія, коли я вже бачу той горизонт, куди я хочу. Я вже придивився, я вже розумію, що мені потрібно для розвитку бізнесу, як мені потрібно досягти моїх певних цілей, як мені потрібно розширитись, працювати з міжнародними клієнтами, розширювати свій бізнес на інші країни, взагалі на всесвіт. Можливо, себе потрібно просувати і взагалі виходити на міжнародну арену, куди потрібно переїхати, зміна локації, це може бути зміна квартири, міста, взагалі країни.
регіону, тобто коли ви розумієте, що ви рухаєтесь далі. І ось дивіться, далі у вас випадає знову ж таки для підтримки цієї карти це шістірка мечів. І це людина, яка от вже готова їхати, вона вже має кубок, вона вже зібралась, вона на лодці, вона вже усе відпустила. Вона їде з одного берега на інший. І неважливо, що там чекає. Тобто, да, попереду просто новий шлях, але вона вже готова. Вона взяла з собою все, що потрібно. Ось в цьому келиху, який тримає, і потрібно просто рухатись далі. Потрібно просто усе відпустити і змінити життя на максимум, і усе піде зовсім по-іншому. Дуже цікавий розклад для риб. Це, знаєте, такий перший, коли прям треба от зрушити з місця. Я сподіваюся, що вас надихне цей розклад, і ви дійсно зрушите з місця і почнете змінювати своє життя на краще, і усі обставини вам будуть цьому сприяти. І, будь ласка, не забувайте ставити мені вподобайку, підписуватися, аби цей канал розширювався і більше транслювався у YouTube. І наразі це усе. Зустрінемось з вами у нових відео, а наразі я вас обіймаю.